Нестабільності, значить, коли диск натягнутий, тургор ядра розпирає, внутрішні кільця вони натягнуті. Далі, коли спадає оцей тиск, спадає, з'являється можливість для нестабільності. І з'являється спотворений рух. Коли людина робить екстензію, то воно йде отак. Тобто не таким от варіантом, а з таким от під'їжджанням в ту чи іншу сторону. Або нижній з верхнім зсуваються, або якийсь один над чимось зсувається. І це викликає подразнення певних структур. Тобто структури подразнюються під час руху. І вроді би нічого такого, і ми робимо вправи на мобільність. А вони погіршують ситуацію, тому що тут треба на стабільність. Тут треба застабілізувати і робити невеличкі рухи дуже-дуже-дуже повільно, із місяця в місяць, щоб поступово тканина ну так от зафіброзувалася і стягнулася.